Голова Волинського апеляційного суду Петро Філюк знову має клопіт з патрульними поліцейськими. Слугу Феміди вже вдруге за рік оштрафували за порушення правил дорожнього руху. Як і попереднього разу, впливовий та відомий водій взявся оскаржувати постанову, винесену копами.
Голова Волинського апеляційного суду Петро Філюк знову звернувся до своїх колег-суддів, щоб оскаржити виписану йому постанову про порушення правил дорожнього руху. Патрульні нещодавно знову оштрафували водія на позашляховику за те, що поїхав на заборонний знак. За версією поліції, на цей раз суддя дуже зухвало порушив. Повернув від центрального ринку на вулицю Сенаторки Левчанівської, де односторонній рух, та почав мчати по зустрічній.
Бачили, як автомобіль е, Toyota е, повернула під дію знака три двадцять один і рухалася по односторонці прямо нам назустріч. Винесено постанову за частиною першої статті сто двадцять другої, штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Водій поводив себе адекватно, але е, сказав, що їде, спочатку у нього службова необхідність була, а потім він сказав, що ну, хотів проскочити. Він е, погодився, що він порушив дію знака, але від підпису від цього він відмовився.
Однак на розгляд своєї скарги ні сам Петро Філюк, ні його адвокат не з'явились. Невідомо з яких причин, однак скаржник та його представник не отримали судових повісток.
Всіх повідомляли одночасно: Філюка, Антонюка і Кравчука. То від Кравчука є повідомлення, а від Козевича нема. Значить, відкладемо розгляд справи.
На голову апеляційного суду або його адвоката Людмила Пушкарчук чекає десятого травня. Ми ж нагадаємо, минув лише місяць із того часу, як Петро Філюк оскаржував постанову поліції, коли його штрафували на вулиці Червоного Хреста під вікнами службового кабінета. Тоді, за версією патрульних, він теж поїхав під заборонний знак. Однак у тому випадку Філюк оскаржив виписану поліцією постанову. Рішення на користь свого колеги ухвалив суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Подзіров, якого, до слова, теж напередодні оштрафували копи. Дар'я Тимошкова, Ростан Щербачук для новин на часі.